Слава Богу! Мир цій хаті! Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Так говорять, що сьогодні народилася дитина. Незабаром переможе рідна ненька Україна.
А Ірода вража сила, як сніги весною, не поверне більше в край наш, згине за водою.
Ми з далеких доріг, три царі із ЄС.
Залишили свій почет увесь і палати.
І з дарами оцими тепер ми йдемо царя світу нового вітати.
Іде Божа матір по Україні, показує сину своєму її, показує нові жахливі руїни, які утворились на східній війні.
Іде Божа матір повз школи розбиті, німі дитсадки і холодні хати, серпанком кривавим міста оповиті, корінням до неба волають сади.
Іде Божа матір так скорбно і тихо, підсвічує шлях різдвяна зоря. Ми все перетерпим, здолаєм це лихо, відродиться знов українська земля.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький Молитви зверне до Бога, слізно просячи, Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи, буде просити у Всевишнього, щоб ворог лютий зрозумів його, Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени, Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. І хай назавжди пропаде цей кат, що стільки лиха спопелених хат, і з руським міром він до нас заліз, море і море материнських сліз, і з руським міром він до нас заліз, море і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу.
Приб'є. Ти ба, що робиться, вони собі співають, ще й моляться і вірять в перемогу.
А де ж ми тут знайдемо стільки гріхів, щоб цю страну занапастить? Цар батюшка може нас і не простить. Ось він іде, дияволе, спаси!
Ну что вы здесь? Когда порядок будет? Когда упадет сия страна?
Ох, батюшка, які тут перті люди, у них такая странная война. Весь світ їм помагає, нам хана.
Так мне вопрос за вас этот решить. Где Харьков, Сумы, Киев за 3 дня?
Старались, батюшка, старались, як уміє. В телевізори залізли ми по всій Росії. Кисельову ми на плечі й вуха сіли. Він розказував, фашисти Україну з'їли. Говорив, що тут нацисти скоро всіх порублять, що дітей тут розпинають і кров'ю впиваються, що бандеровці на Львові на русських кидаються.
Розпочали ми в Україні спецоперацію, ще й провели унітазоденацифікацію. Ми і бомбами бомбили, ракети кидали, і для Чуркіна в ООН промови складали. Ми старались, ми брехали, з усіх сторін, тут і там. Ваш приказ для нас закін. Всех уволю, всех пошлю ко всем чертам.
Ми б туди забратись раді.
Тільки ми давно вже там.
Чому явились ви на землю цю святу?
Чому потворно розв'язали ви війну?
Геть, окупанти з України, геть!
Тікай бо швидше, бо інакше смерть.
Я не уйду, земли мне мало, денежек и славы. Без Украины нет империи, увы. Хотя вообще-то нет такой страны, а есть окраина, она моя по праву.
Є Україна і завжди була, цвіла калиною і плакала вербою.
Я Україна, тисячі людей сьогодні тут за нею йдуть до бою.
Є Україна тут, бо весь народ останні копійки дає на фронт. Тут волонтери, юнаки й дівчата, які щодня йдуть ризикувати, везуть солдатам дрони та машини і наближають перемогу України.
Всім народом кожного тут ждуть і моляться за кожного солдата.
Проводять на колінах у останню путь. Оце така сьогодні Україна мати.
А я не знал, не знал.
Скажи, що не хотів, тебе немає. Ти скількох убив, твоя душа давно вже мертвий камінь.
Уйду, уйду, поверьте мне, поверьте.
Куди ж це ти? А як тут буду я? Мій дорогенький, побудь іще хоч трохи. Тут має вигоріти все дотла, бо я війна новітньої епохи.
Куди ж це ти? Від мене не втекти. Ти їй господар, та лиш раб мені. Ти Іроде новий, мені брехати тут не смій. Бо я смерть твоя була іще малою, але мене ти швидко підростив, коли в цей край приперся із війною, коли Донбас та Крим занапастив.
Здесь так красиво, по-домашнему. Тут рай, смертулечка, его не забирай. О, а давай на трьох поділимо цей край.
Ні, москалько, я тобі не пара. В Москву іди, я розберусь сама, бо я та смерть, що надсилає кару. Тому, у кому й так життя нема, ти, царю Путін, впустив у душу тьму, тому тебе з собою заберу.
За київським часом о 5:00 у чорному небі вогонь, від зірки чи збитих снарядів, народ ся рождає, славімо його.
Під дике ревіння сирени розноситься звістка кругом, по землях, побільше по венах. Народ ся рождає, славімо його! Здивовані світлом не згасли, плетуться волхви ланцюгом. З дарами під зірку, до ясел, народ ся рождає, славімо його!
Хоч Ірода військо стокрили, ширяє з брудним батогом, під захистом вищої сили, народ ся рождає, славімо його!
Зі ще дива його руки, в ранах, що спробуй загоїть, і з кров'ю сльозами у муках, народ ся рождає.
Славімо його!
Будьте здорові,
Вже ідемо, ідемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Дякую. Нехай цей вертеп буде переможним.